Доброго дня! Мене звати Артем Шира, я директор компанії NEREX, і зараз буде такий невеличкий обзор нашого нового обладнання, як воно працює, для чого воно потрібно. Значить, це набір обладнання на базі системи зворотнього осмосу, призначення системи. Система призначена для зниження солоності і видалення всіх забруднювачів з природної і водопроводної води. Значить, можна використовувати для доочищення водопровідної води хлорованої, для очищення води з колодязів, з неглибоких, глибоких свердловин, там з будь-яких. Але є деякі обмеження. Перше обмеження – залізо не більше, ніж п'ять-десять міліграм на літр, солоність не більше, ніж дві з половиною тисячі міліграм на літр і не менше, ніж п'ятсот міліграм на літр. І е, окисляємость не більше, ніж сім міліграм на літр, і нітрати, якщо будуть більше, ніж п'ятдесят-сто міліграм на літр, то ну, кількість нітратів в очищеній воді буде більше, ніж це треба для використання для питних потреб. В цей набір входить все необхідне для того, щоб система зворотнього осмосу працювала, все обладнання, яке є до системи зворотнього осмосу, все, що необхідно, щоб воно працювало. В цьому типоряді є дві моделі. Модель, як, як тут, з двома мембранами сорок сорок, продуктивність чотириста вісімдесят літрів на годину, шість кубічних метрів на добу. Така сама модель з трошки меншим за діаметром балоном і з одним мембранотримачем з однією мембраною, її продуктивність двісті сорок літрів на годину і е, три метри кубічних на добу. Е, найкраще місце для застосування цієї системи – це е, загородні будинки, е, водопостачання зі свердловин, колодязів, там, для всіх потреб, для господарських потреб будинку і для питних потреб в тому числі. Тепер трошки про переваги. Значить, зазвичай в загородних будинках приміняють пом'якшення і знезалізнення або системи, які одночасно і пом'якшують воду, і знезалізнюють. Ну, я, треба пояснити, чому осмос краще, ніж пом'якшення. Ну, перша причина. Пом'якшення і знезалізнення видаляє із води тільки залізо і солі твердості, а осмос видаляє всі речовини, які там зустрічаються в воді, а зараз санпіном регламентується приблизно сімдесят показників, частина з яких інтегровані, тобто в себе включають ще більшу частинку. Тобто, якщо у вас є загородний будинок і є там свердловина або колодязь, перший крок, який ви маєте зробити, це визначити, ну, зробити аналіз води як мінімум на десять-двадцять показників, краще на тридцять показників. Наш санпін е, визначає, що треба там вимірювати сімдесят показників. Повернемося до теми з пом'якшувачами і знезалізувачами. Ці фільтри видаляють із води тільки е, заліза і солі твердості, а системи зворотнього осмосу видаляють все, що ви поміряли в свердловині, що ви не міряли в свердловині, робили ви аналіз, не робили. Ви можете бути певні, що там в очищеній воді у вас там в двадцять-п'ятдесят разів всі, всіх забруднювачів об'єм, вміст зменшився. Тому це абсолютно безпечно. Коли у вас працює е, пом'якшувач, ви кожного місяця там декілька мішків солі привозите додому, висипаєте в солерозчинник, і потім вона потрапляє в природу. Ну і це не дуже е, environment friendly. Да. Тобто е, там, через десять, двадцять, сто років у вас е, там, під вашим будинком буде така солона вода, що ваші там нащадки там не зможуть знайти нормальної води. Зараз буде відрізок відео, де ми цю систему збираємо. Вона постачається в трьох коробках. Це одна коробка система зворотнього осмоса, інша коробка е, система мікрофільтрації, ще коробка со станції дозування і ще там невеличка кількість додаткових там елементів. Там от зараз на відео буде, як воно там все збирається до цього стану, як ми зараз бачимо.
Про переваги між порівняння між пом'якшувачами і осмосом ми визначили, що осмос це краще. Тепер порівняння, чим саме наш осмос KissRo краще, ніж там осмоси інших виробників. По-перше, це повний комплект обладнання, який між, між собою поєднаний і там працює согласовано. А, взагалі, навіщо осмос, чому не можна просто взяти мембрану і там виробляти очищену воду? Тому що ну, саме серце системи зворотнього осмосу – це мембранний елемент внутрі. Чому? Тобто навіщо все інше? Там, станція дозування, філь-, мікрофільтрація, там, система зворотнього осмосу. Це тільки одна причина, для чого ми все робимо. Для того, щоб подовжити термін використання мембрани. В наших системах ми гарантуємо, що термін використання мембрани буде більше одного року, там, зазвичай там, один-два роки. І, і ми настільки в цьому впевнені, що ми навіть е, обіцяємо е, замінити мембрану, якщо вона, ну, заб'ється скоріше, ніж за один рік. І це ще не все. Значить, е, ще одна перевага нашого обладнання, що воно не потребує професійних там інсталяторів, щоб її встановити і обслуговувати. Зазвичай система обратного осмосу потребує постійного налаштування при зміні температури води, солоності води, підлаштування під вашу конкретну солоність. І для цього потрібен так, експерт, який це буде робити. Ми це питання вирішили іншим чином. У нас в системі зворотнього осмосу встановлені чотири регулятори потоків, які автоматично балансують систему під солоність води, температуру води там, і всі інші питання. Тобто ми намагаємося досягти такої якості там, або простоти використання, як там у пральної машинки чи там холодильника. Тому це не має бути складним. Ну і саме те, що ми систему зібрали в такий комплект, або сет, як ми називаємо, це теж там, ну, перевага, тому що вам не треба думати, а який саме фільтр поставити перед осмосом, які саме мембрани вставити в осмос, який антискалант використовувати, як це все з'єднати в єдину систему. У нас все, умовно, від початку до кінця вже все зв'язано в єдину систему і працює завдяки цьому набагато надійніше. Трошки розкажу, як це працює. Я почну з кінця, з останнього етапу очищення, з самої мембранного елементу. І потім поясню, для чого потрібен кожний з елементів системи. Тобто серце е, системи – це мембранні елементи, які зараз тут в цих корпусах знаходяться. І ну, ні, нібито вони могли б працювати без всього цього, але так не працює, вони дуже швидко забиваються, вони дуже там вимогливі до якості вхідної води. Значить, сама система спроєктована таким чином, що вона сама по собі там вижимає максимум з мембранного елемента з тої якості вхідної води, яка є.
Значить, на системі є там насос там, високого тиску, і те, що ви маєте обслуговувати, це картриджний фільтр. В нашій системі, для інших систем це не працює. Цей фільтр треба замінювати раз на шість місяців. Робимо, робимо крок, значить, по, на вход води. Значить, є тут змонтована станція дозування антискаланта, це точка вприску і провод підключен в шкаф. Це на відео по зборці, ви побачите, яке саме місце. На е, системі є там е, шильдик, на шильдику є ку ар-код, де посилання на сайт, на якому є там подробна інструкція. По поводу станції дозування антискаланта. Схема використання така сама. У вас є ку ар-код на сайті, опис, в комплекті є паспорт, роздрукований на бумазі, можете почитати. Як це працює? Значить, це ємність на шістдесят літрів. Для того, щоб треба перший крок, треба приготувати розчин антискаланту. Ось це антискалант. Значить, ми наполягаємо, тільки цей антискалант, антискалант можна використовувати, тому що він пройшов перевірку вже там більше п'ятнадцяти років в українських реаліях і працює на всіх водах з однією тою самою дозою. Його не треба підбирати. Як приготувати розчин? Для системи з однією мембраною ви берете п'яту частину цієї каністри, два літра, наливаєте і до повного, до шістдесяти літрів, отут є мірка, доповняєте тим самим пермеатом очищеною водою. Якщо ви використовуєте систему з двох, з двома мембранами, то ви берете е, третину цієї каністри, три і три літра, і теж розчиняєте до двадцяти літрів води. Знову інструкція є, але якщо коротко, дозатор має е, бути налаштований на двадцять імпульсів в хвилину, і треба проконтролювати, щоб по цій трубочці рухалась вода. Тому що, ну, буває таки, таке, що вона, трубочка завоздушується і антискалант не потрапляє в осмос. Якщо антискалант не потрапляє в осмос, приблизно через там декілька хвилин вже починається процес забивання мембран. Що, що робити, якщо ви бачите, що особливо це такий випадок буває, коли ви тільки стартуєте або система довго стояла. Тут має завжди є маленькі пузирки воздуха, і вони при кожному там вприску дозатора такі так, на сантиметр-два рухаються. Якщо вони не рухаються, треба дозатор розогнати на сто відсотків, отут трошки відкрутити вентиль, щоб вода пішла по байпасу вниз, і коли ви побачите, що вода вже рухається, можна знову закрити і знову настроїти на двадцять імпульсів в хвилину. Робимо ще крок назад. Значить, це система, ну, вона, бачите, поєднана з входом в систему зворотнього осмосу, який там, це система мікрофільтрації. Що вона робить? Значить, ми її, вона постачається вже заповнена завантаженням, там дуже мілким, який, яке очищує воду на рівні там нуль п'ять один мікрон, що набагато менше, ніж картридж, який встановлений на вході в осмос. Там розмір часток він затримує п'ять мікрон. Тобто саме тому можна картридж довго не замінювати, і частота його заміни приблизно раз на півроку. Ну і сервісне обслуговування теж має бути приблизно раз на півроку.
Тут все змонтовано, все є, нічого не треба робити, треба тільки підключити воду. Тепер переходимо до того, як змонтувати правильно систему, щоб вона там довго і надійно працювала. Значить, оце точка входу вхідної води. Вода сюди має потрапляти з потоком тисяча п'ятсот літрів на годину і тиском два бара. Як, як, як правильно змонтувати? Тут треба поставити обов'язково шаровий кран і манометр на цій лінії. Діаметр трубки, трубопроводу, який ви підводите, як тут і різьба три чверті, три чверті, тобто двадцятий, двадцять п'ятий поліпропілен чи якісь інші труби. Далі, е, е, отут ви можете побачити, це скид води в каналізацію, теж підключається трубою три чверті, ну і направляється там, звичайно, там, побутову каналізацію Д У п'ятдесят. Далі труба, далі невеличка трубочка йде на вход в систему зворотнього осмосу. Довжина трубочки в комплекті два метри. Сам, сам фільтр можна поставити, ну, якщо є така потреба, можна цю трубку подовжити до восьми метрів і поставити його там в іншому приміщенні, справа, зліва, де буде зручно. Значить, потрапляємо ми далі, вже підключили. Тепер е, в комплекті вже була трубочка, ми вже підключили на відео до системи зворотнього осмосу. Так, вода потрапляє в систему зворотнього осмосу тут. Тут не забуваємо відкривати кранік, щоб вода могла поступати в осмос. Значить, в цій точці вода потрапляє, перший етап очищення – це картридж на системі зворотнього осмосу і підключена станція дозування. Вона підключена це ж трубочкою і є кабель. Тобто, ну, так само можна її там віднести, ну, на, приблизно на півтора-два метри в сторону, куди зручно, якщо там тут вона заважає. Тепер як ми підключаємо систему зворотнього осмосу? По входу ми її вже підключили. По дренажу у нас є отака шланга. Значить, дренаж можна підключати як на перший поверх, так і підняти на другий. Тобто можна піднімати його, не знаю, на декілька метрів вверх. Так само і з системи фільтрації теж дренаж можна піднімати, але ми їх підключаємо окремо, кожний в свій, значить, свою трубу каналізації. У фільтра окремий, е, окрема вілка, це, відповідно, треба встановити дві розетки. Одна для системи зворотнього осмосу, друга для там, блока питання для фільтрації, там в зручному місці, де вони будуть стояти. Тепер як підключити очищену воду далі, куди вона має потрапляти. Дивіться, тут ми можемо побачити одна друга різьба для підключення пермеата. Важливий момент. Значить, після системи зворотнього осмосу обов'язково там десь тут чи в іншому місці має стояти ємність на пів куба або на куб. Якщо у вас маленька там сім'я, пів куба, там дві-три людини, яка, якщо більше, там куб.
І туди треба направити трубочку наповнення очищеною водою. Трубочка має бути півдюйма, відстань може бути різна, ємність очищеної води можна розположити на другому поверсі. Важливий момент: на цій трубочці не має бути запорної арматури, і цю трубочку ми маємо завести нижче рівня води в ємності. Тому що коли система зупиняється, вона назад всмоктує воду для там промивання. Так, тепер як працює автоматика системи зворотнього осмосу? В комплекті є поплавцевий вимикач, значить, він, е, це автоматика, яка регулює включення та виключення осмосу. Значить, автоматика працює наступним чином. Ви поплавок, значить, занурюєте в ємність. Коли поплавок в такому положенні, система зворотнього осмосу працює, коли вспливає отаким чином, осмос вимикається. Значить, оце грузик, він має бути закріплений при помощі стяжок або чогось іншого на приблизно такому відстані, да, щоб він по проводу не ходив туди-сюди. Якщо він так буде висіти, система працювати не буде. Його треба закріпити таким чином. Так, для того, щоб підключити, ви від'єднуєте кабель поплавцевого вимикача, висверлюєте отвір в ємності зверху, просовуєте його знизу, фіксуєте грузила. І, е, значить, в такому положенні, отак йде рівень води, приблизно має бути там сантиметрів десять-двадцять від верху ємності в такому положенні. В цьому діапазоні буде там гуляти рівень води. Вмикається система, потрохи вспливається, клац, вона вимкнулася. Ну і дуже добре, якщо ви в ємності зробите перелів, щоб вдруг щось там піде не так, щоб воно там не затопило приміщення. Тому що бувають різні випадки. Тепер про обслуговування. Як систему обслуговувати? Ну, я раджу раз на півроку запрошувати якогось сантехніка, який подивився це відео і знає, як це працює. Треба раз на півроку змінювати картридж. В комплекті є два запасних, вам на трошки більше року має хватити. Треба обов'язково поповнювати ємність. Тобто не чекайте, поки вона закінчиться. Якщо ємність закінчиться, дозатор не буде дозувати і ви не бачите тут там рух там, повітря в трубочці, то система там дві години живе і мембрани забиваються. Коли ємність закінчується, знову робите розчин там два на шістдесят чи три, три на шістдесят. Цієї ємності для системи з однією мембраною має вистачити в побутових умовах десь на рік, для системи з двома мембранами десь на півроку. Ну, приблизно, залежить від споживання. По поводу антискаланта. Ви приготували, приготували розчин шістдесят літрів. Він уходить приблизно зі швидкістю двісті мілілітрів на годину. Тобто там за п'ять годин йде літр безпосередньої роботи. Тобто це ненадовго вистачить. Це вистачить на місяць, на два, може, безперервної роботи. Потім треба додати знову розчину антискаланта. Постійно, ще раз, антискалант має дозуватися постійно. Якщо антискалант не дозується, система там Дві години і там треба буде мити або замінювати мембрани. Да, по поводу мити або замінювати мембрани. В наших системах ми не радимо робити хімпромивання мембран. Все зроблено настільки там якісно, скажімо так, що мембрани працюють рік, а скоріш за все два, без хімічного промивання. Нам здається, що більш економічно обґрунтовано мембрани просто замінювати там з частотою раз на рік, раз на два роки. Так дешевше, простіше і там краще працює. Ще ми не поговорили про запуск. Значить, перший запуск. Звісно, в системі є повітря, і це там, ну, трошки ускладнює перший запуск. Ви включили, під'єднали систему, у вас на кран подається тиск якийсь. Ви е, робите першу регенерацію фільтра. Тут написано, як це зробити. Зажимаєте дві кнопки на п'ять секунд, потім кнопку регенерація нажимаєте, і починається регенерація. Вона десь, десь хвилин двадцять, фільтр приходить вже налаштований, там нічого не треба змінювати. Хочеться перевірити, заходите за ку ар-кодом, там є пояснення, навіть відеоролик. По, по замовченню фільтр налаштований на регенерацію кожні три дні в два часа ночі. Зрозуміло. Тобто запустили першу регенерацію, потроху відкриваєте кран, щоб не було повітря, не вдарило в каналізацію. І все. Відкрили тихенечко. Через двадцять хвилин приблизно регенерація закінчиться і можемо переходити до наступного етапу. Ми потроху включаємо, відкриваємо систему зворотнього осмосу. Вона теж там спочатку ривками, поки повітря вийде, там з першого, другого, третього разу запуститься і почне працювати. Потім е- перевіряємо, що у нас дозується система, там розганяємо на дев'яносто імпульсів, там дивимося, вода йде, робимо розчин, все, все працює. Перевіряємо, що поплавцевий вимикач спрацьовує в ємності, там, що все там змонтовано, ніде вода не біжить, там все працює. І після цього можна насолоджуватися якістю води. Значить, ми підключили ємність очищеної води після системи зворотнього осмосу і ну, не забувайте, що після ємності треба ще насос поставити, щоб подавати воду там для ваших потреб. Значить, важливий момент, ще раз нагадую, значить, на вході в систему фільтрації має бути тиск два бара з потоком один і п'ять метрів кубічних на годину. Тобто, коли ви ставите систему на регенерацію, тут у вас є манометр, треба перевірити, що тиск більше, ніж один і п'ять, а краще більше, ніж два бара. Якщо він буде менший, то система буде погано регенеруватися і ну, це поступово виведе з ладу обладнання. Ну і найголовніша перевага цього комплекту обладнання – це те, що він має найнижчу ціну. Для того, щоб подивитися і узнати актуальну ціну, переходьте посилання, по посиланню внизу цього відео і звертайтесь до наших менеджерів. Дякую.